Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про мої плани на осінь. Якщо ви дивилися ітоги мого літа, то, напевно, зрозуміли, що я не дуже хочу сильно планувати, щоб потім не розчаровуватись самої себе через те, що я багато чого не встигла. Сьогодні, перед тим, як сідати знімати, я довго думала, що я взагалі хочу читати. Бо через те, що як пройшло моє літо, і через те, що це були перші такі плани масштабні, ну, для мене масштабні принаймні, з початку повномасштабного вторгнення, я не знала, як я взагалі, чи встигну я щось прочитати. Я була впевнена, що так, встигну, але що вийшло, то вийшло. І тому я вирішила так, ті книги, які я тут покажу, вони будуть опціональні. Я роблю тобі, собі таку величезну знижку. Мені щиро хочеться виконувати плани, щоби, бо я сама люблю, якщо блогер показує якусь книжку, я хочу потім почути наприкінці якогось місяця, чи сезону, чи року, що цей блогер прочитав книгу, або принаймні з усього списку більшість книжок, щоб були прочитані. Я зробила так. Я взяла п'ять тем, які я точно хочу прочитати, навіть не те, що тема, а такий зробити собі ракурс з того, що я хочу взяти точно, бо, якщо чесно, я сиділа і думала, що ж таке мені прочитати. Я дивилася на свої полички, і так, в мене зараз багато книг, я поповнила свою бібліотеку, мені здається, я так не поповнювала свою бібліотеку з часів школи та університету. Начебто мені хочеться прочитати багато книг, але я не знаю, чи встигну, чи зможу, чи не будуть в мене якісь нові книги, які будуть більш в пріоритеті. І давайте так, перше, це не плани з прочитаного, а плани, як я і робила на літо, це далі поповнювати свою бібліотеку і підтримувати українське видавництво. Для мене українське видавництво зараз number one в пріоритеті, і, можливо, мені б дуже хотілося поповнити свою бібліотеку англійськими книгами. Я казала, що в мене є книги англійською, якось я показувала навіть в планах на літо декілька з них, але я так і не встигла нічого прочитати, по-перше, але при тому і купити теж нічого не встигла, бо зараз піднялись ціни, і я коли дивлюсь на ціни на книжки, мені аж погано стає. Але все ж таки я розумію, що деяких книг я банально не знайду в перекладі. Невеличкий спойлер, я хочу прочитати Салмана Рушді. Я знайшла тільки дві книги Салмана Рушді, і вони до мене йдуть, але цього недостатньо. Мені хочеться прочитати деякі книги, які і російською вже не знайти було <laughs> колись, українською їх точно не перекладали, тому все ж таки сподіваюся, що мені вдасться поповнити свою бібліотеку англійськими книжками, ну і українськими, звісно ж, теж. Ну а якщо говорити на тематику, що ж почитати, то перше в пріоритеті це класика. Я, звісно, теж хочу прочитати багато чого з сучасної прози, щоб познайомитись з сучасними авторами і їх романами також, але все ж таки з класикою я через Той контекст, в якому я виросла, вона була мною незрозуміла. І тому я зараз все це наздоганяю. В книжкових покупках я вже показувала вам Ольгу Кобилянську, і тому хочу прочитати її твір «Царівна». І в ідеалі другий твір, який тут теж є, це «Людина». Нещасні тигролови, які я ще не встигла прочитати, але дуже хочу. Два романи Валеріана Підмогильного «Місто» і «Невеличка драма». «Місто» в мене в пріоритеті, тому що це такий один з видатних творів розстріляного відродження і взагалі один з видатних творів у цього автора і в нашій літературі загалом. Тож дуже хочу його прочитати, бо я нічого не пам'ятаю, якщо ми його і вивчали, то, напевно, я читала скорочену якусь версію. Ну і, звісно ж, Улас Самчук і його «Марія». Це роман якраз таки про Голодомор, наскільки я знаю, і а, теж це представник розстріляного відродження. Мені здається, навіть коли ми вивчали це, то я не приділяла увагу достатньо і цим творам, і цим історичним подіям. І я зараз зрозуміла, що мені дуже хочеться почитати якомога більше книг про Голодомор. У мене є вже ще <laughs> декілька книжок в планах, але зараз я показувати ці книжки не буду, тому що я не впевнена, що все це встигну прочитати, бо мені хочеться не просто прочитати цю книгу, а заглибитися більше в контекст, щоб якомога цікавіше розповісти вам також і самі дізнатися більше інформації про цього автора, цей пласт нашої історії, ну і про героїв роману також. Далі в мене нонфікшн. І нонфікшн тут поділен на дві частини, тобто просто нонфікшн, який в мене є в, на поличках. Звісно ж, Ольга Дубчак, її «Чудо українською» і «Бачити українською». Я вже показувала, знову ж таки, це нещодавні мої покупки. Мені хочеться хоча б одну книгу прочитати. Напевно, я все ж таки почну з «Чути українською», але хто зна, може я захочу прочитати і «Бачити українською». І також дуже хочу прочитати Оксану Забужко і її польові дослідження з українського сексу. Взагалі в мене є а, такий невеличкий план на прочитане і на одну з рубрик, і тому ця книга там буде потрібна, і ще одна, про яку я не хочу поки що говорити, а то, ну, може, не вийде. Але Оксану Забужко я вже читала, і якщо все правильно вийшло, то прочитане буде в одному з наступних відео, де я розповім про ще одну книгу Оксани Забужко, яку я прочитала. Мені вона сподобалась. Ще мені дуже хочеться прочитати сучасну літературу, і я зараз зрозуміла, що я взяла цю сучасну літературу, але не взяла її в список. Тож у нас буде більше, ніж п'ять пунктів. Про війну. Про війну я буду читати, напевно, дуже довго, дуже багато, і тому я взяла Сергія Жадана, його «Інтернат». Це про війну на Донбасі. Головний герой в нас тут Вчитель, перед яким стає вибір, на якому боці бути, і він взагалі стикається вперше з війною. І також «Мости замість стін». Це есеї, збірка есеїв, вона взагалі невеличка, думаю, що точно прочитаю. І, до речі, я говорила про Софію Андрухович, але зовсім забула, що хочу прочитати ще її «Фелікс Австрія». Мені здається, ця книга буде вирішальною. От після неї я точно вже вирішу для себе, моя авторка це чи ні, і треба мені купувати далі її романи. Також мені дуже хочеться прочитати якісь атмосферні книги, саме атмосферні для осени. Але я так подивилася на свої полички і щось нічого осіннього я не знайшла, якщо чесно. Тож, якщо ви зможете порадити мені сучасних українських авторів, які написали щось осіннє, будь ласка, напишіть мені ці поради в коментарях, я обов'язково все прочитаю і щось для себе оберу. А я обрала «Там, де раки співають». Я хотіла цю книгу прочитати влітку, і це взагалі літня книга. І от зараз, коли я знімаю це наприкінці літа, виходить екранізація десь в кіно. Я, напевно, в кіно не піду, поки не прочитаю книгу. Дитяча книжка. Так, я хочу дитячу книжку. Взагалі я хотіла цілий пункт під дитячі книжки, ну от хочеться мені зараз щось подібне читати. Але в мене нічого більше немає, окрім цієї книги, це «Міст Ельфи». Написала цю книжку Галина Вдовиченко і ілюструвала Анна Ломакіна. Я вже казала, мені здається, не раз на цьому каналі, що Анна Ломакіна одна з моїх улюблених ілюстраторок, я за нею слідкую на Ютубі, ну, принаймні вона раніше знімала ролики, і в Instagram за нею слідкую. Мені дуже цікаво, як вона все а, робить, як вона малює, взагалі цікаво вона як персона. І для мене Львів – це щось таке холодне, атмосферне. І, якщо чесно, більш зимнє, бо я тільки два рази була у Львові і обидва рази була взимку, але най буде. Хочеться щось про Львів прочитати. І також «Рубін в імлі» Філіп Пулман. Це детектив, це перша серія, якщо я не помиляюсь, з трилогії про Саллі Локхарт, дівчинку, яка буде розплутувати а, які, якусь таємницю. І для мене детективи, от саме такі підліткові, це щось осіннє зимнє. І не знаю, можливо, це через обкладинку, можливо, це через мої якісь такі, я видумала собі щось подібне. Але мені здається, що ця книга, вона ідеально підійде під осінь. Мені здається, що в мене просто переплуталось і зійшлось разом оця серія і серія про Локвуда і компанію від Страуда. А щоб ви розуміли, Локвуд і компанія для мене це осінь, бо там привиди, щось таке містичне. І я, напевно, Очікую просто щось подібне від Філіпа Пулмана. Обов'язково я вирішила, що зроблю собі окрему таку штуку, вона для мене буде як допомога, якщо я не зможу прочитати щось з цього або взагалі щось по темах. Мені хочеться обов'язково прочитати комікси, графічні романи або мангу. Мені здається, я на пальцях однієї руки можу перечислити все, що я читала з коміксів, графічних романів влітку. Я нарешті хочу прочитати комікс Sheets. А це комікс про привида, як я зрозуміла, і так як <laughs> осінь, це щось таке головіновське, містичне, а тут привид, це начебто привид, головний герой, то хочеться прочитати. Обов'язково хочу ознайомитись з Arrive. Комікс без слів. І про нього говорила Катя, одна з співвласниць книжкового лева на Подолі. Отут ви можете подивитись це відео, якщо ви ще не дивились. І вона якраз таки радила цю книгу. І знаєте, я коли послухала її, така зрозуміла, що я давно, давно в мене є ця книга, вона, я давно на неї дивлюсь, але так і не дібралася, щоб прочитати. І ще чотири графічних романи, які я хочу прочитати. Це Fangs, це такий комікс про стосунки Вервульфа і дівчини-вампірші. Також я знайшла якийсь графічний роман Summer Blonde, нічого про нього не знаю, погортала сторінки, мені він сподобався, вирішила скачати. The Fall, теж нічого про нього не знаю, але це щось таке осіннє, тож я саме через це вирішила його скачати. І останній графічний роман – це To Kill a Mockingbird by Harper Lee. Напевно, «Вбити пересмішника» – це одна з моїх найулюбленіших книг. Я її перечитувала, я її читала і російською, я її читала а, і англійською. Англійською я, напевно, прочитала її більш, більш за все, бо спочатку я читала в електронці, потім, я пам'ятаю, мені подарували книгу в оригіналі, я її прочитала в оригіналі, потім я знов ж цю книгу в оригіналі прочитала, коли була в університеті. І ця книга, вона якась нагадує мені кінець літа, початок осені. І це по-перше, чому я хочу прочитати її, а по-друге, я просто так давно не поверталася до своєї улюбленої історії, що хочу нарешті дібратись до неї. Ну і, звичайно, дуже цікаво подивитися на таку версію графічного роману цієї історії. Ну і остання тематика, яку я хочу теж прочитати, бо я давно вже відкладую, це поезія. Якщо ви не знали, то я дуже люблю поезію. Напевно, я на цьому каналі ще так не говорила дуже багато про поезію, я тільки казала в одному з прочитаних, напевно, це було прочитане за травень, про збірку, яка мені дуже полюбилася, це «Не я, а той». Чудова збірка поезії українського письменника. І після того я більше нічого не брала. А були в мене моменти, коли я зачитувалася всякою поезією, і це була, якщо чесно, тільки англомовна поезія.
Тож зараз мені хочеться, по-перше, собі щось купити з поезії наших українських авторів. Коли я гуляла книжковими Києва, то на самому початку того відео, коли я зайшла в магазин видавництва Старого Лева, я там знайшла для себе ну прям купу всяких цікавих добірок з поезії. То я взяла тоді собі на замітку, але так і не купила. Сподіваюсь, що в вересні вже хоча б щось собі куплю і почитаю. Також я собі купувала Ліну Костенко і її збірку поезії. І я потихеньку її, знаєте, так іноді беру і читаю. Це не прям такий взахльоб читання, бо іноді я коли так роблю, зі мною трапляється передоз просто творчістю автора. Але Ліна якраз надихнула мене далі продовжувати цікавитись поезією. Тож обов'язково діліться всім тим, що ви хочете прочитати восени, які у вас пріоритети. І дякую величезно за перегляд цього відео. Побачимось!